Зі святом дозвольте нам вас привітати.
Щастя, здоров'я, добра побажати.
З Днем вчителя щиро ми всі вас вітаємо. Всього вам найкращого в світі бажаємо.
Працюється легко, хай і живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. З Днем вчителя! Наші любі!
Любі вчителі, з Днем вчителя! Бажаю мирного неба над головою, щастя, здоров'я і талановитих учнів.
Я дякую вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і за велике терпіння.
Вітаємо любих вчителів, чудових людей, які присвятили нам свою роботу, все своє життя, подарували нам не тільки знання, а й свою любов.